Хай нащадки одержать від нас дещо подібне до того, що нам самим лишилося від наших предків. Як ви гадаєте, кого мав на увазі Данте, коли говорив про предків та нащадків? Предки – це давні греки та римляни, що створили взірцеву античну культуру. Тому митці доби Відродження взяли собі за взірець твори античності. Отже, ключова ідея епохи – відродження античності. Який довершений витвір – людина, окраса Всесвіту, взірець усього сущого. Чи знаєте ви, що вперше термін відродження був започаткований Джорджо Вазарі? Відродження або Ренесанс – період історії світової літератури, що охоплює чотирнадцяте-шістнадцяте століття в Італії та кінець п'ятнадцятого – початок шістнадцятого століття в інших країнах Європи. Що ж стало причиною початку нової доби відродження? Розвиток міст, поява інтелігенції, великі географічні та астрономічні відкриття, розвиток природознавчих наук, виникнення друкарства. В основі доби відродження лежить принцип гуманізму. Гуманізм – людяний, людський, утвердження краси й гідності людини, її розуму й волі, творчих сил і можливостей. Які ж риси гуманістичного світогляду людини доби відродження? У центрі уваги гуманістів – людина, вона є центр Всесвіту. Людина – гармонійна особистість. Життя людини на землі – це шлях пізнання, творчості, звершення. Відродження – це доба вражаючих географічних та астрономічних відкриттів. Донателло – основоположник індивідуального літературного портрету. Його скульптури «Святий Марк», «Кадотєр», «Гатамелата». Мікеланджело був першим скульптором, який для зображення людського тіла працював з твердим матеріалом – мармуром. Знатоками гуманізму вважаються Петрарка та Боккаччо, поети, науковці та знавці старовини. Мігель Сервантес – відомий іспанський письменник, автор роману «Дон Кіхот». Вершиною театрального мистецтва доби Відродження став англійський театр. Його розквіт пов'язаний з іменем славетного поета, актора і драматурга Вільяма Шекспіра.